Господарство і ремесла у слов'ян. Східні слов'яни на теренах України населяли лісостеп і Полісся, де здавна розвивалося землеробство і скотарство. Цим заняттям сприяв помірний клімат, родючі ґрунти, трав'янисті луки і велика кількість річок. У лісостеповій частині України розвивалося орне землеробство. На Поліссі для збільшення площі орних земель вирубували і випалювали ділянки лісу. Такий спосіб обробітку ґрунту називався підсікою, вогнево-підсічною системою землеробства. За давніх часів наші предки використовували орні ділянки землі, доти не вичерпувалася їхня родючість. У цьому суть перелового землеробства. Згодом перейшли до двопілля, коли засівають одне поле, а інше лишають відпочивати на пар. Вирощували просо, ячмінь, пшеницю, жито, овес, льон і коноплі, з городини горох, ріпу, редьку, цибулю і часник. Розводили велику рогату худобу, овець, свиней. Помічниками в господарстві були воли і коні. Полювання і бджільництво давали змогу нашим предкам отримувати не лише додаткові харчі, а й хутро, мед і віск – товари, які продавали сусіднім народам. Серед ремесел найрозвиненіше було ковальство, насамперед виготовлення залізних знарядь праці. Глиняний посуд слов'яни аж до X-XI сторіччя виготовляли без гончарного круга. Поширеним було ткацтво, прядіння, оброблення шкіри, каменю, дерева, кістки. Для господарських потреб майстрували сани, човни та вози.